Славний святий Йосифе, найчистіший обручнику преблагословенної Діви Марії, о, якими великими були болість і тривога твого серця, коли тебе занепокоїла думка, чи не мав би ти упустити чистої своєї обручниці. Але і радість твоя була великою, коли ангел сповістив тобі про святу тайну воплочення. Заради цього болю й радості просимо тебе, потіш наше серце тепер і в годині смерті. Потіш нас ласкою милосердного Бога, щоб й ми з Ісусом і Марією побожно жили й свято вмерли. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Славний святий Йосифе, блаженний патріарху, вибраний опікуне Бога Слова. О, якою великою була твоя болість, коли ти бачив, в якому убостві знаходилось дитя Ісус у Вифлеємі. Але невимовною була й твоя радість, коли ти почув пісні ангельських хорів і побачив небесне світло, що розігнало темряву ночі. Заради цього болю й радості просимо тебе, випроси нам ласку, щоб після цього життя колись і ми почули славні співи ангелів і були учасниками небесного щастя. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Славний святий Йосифе, ти так послушно виконував накази Божі. О, який гострий біль проймав твоє ніжне серце, коли при обрізанні бачив дорогоцінну і святу кров дитяти Ісус, нашого Спасителя, але велика радість і втіха наповнила тебе тоді, коли дитя одержало ім'я Ісус. На цей біль і радість просимо тебе, випроси нам ласку, щоб ми, очистившись від усіх гріхів своїх, з найсвятішими іменами Ісуса і Марії в серцях своїх і на устах, спокійно могли схилити голову до сну. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Славний святий Йосифе, визначний заступнику перед Богом, ти брав участь в тайні відкуплення нашого. О, якого великого болю завдали твоєму серцю пророчі слова старця Симеона про страждання Ісуса і Марії, але яку святу радість викликала в твоїй душі думка, що ці страждання принесуть спасіння і славне воскресіння багатьом людям. Заради цього болю й радості просимо тебе, випроси нам ласку, щоб і ми примкнули до тих, що колись заслугами Ісуса Христа і молитвами Пречистої Діви Марії воскреснуть на вічну славу. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Славний святий Йосифе, вірний опікуне втіленого Сина Божого, як багато журби, трудів і нестатків пережив ти, коли здобував насущний хліб і все потрібне для Сина Божого, особливо, коли ви втікали до Єгипту. Але безконечною була твоя радість, що ти повсякчас з Господом твоїм міг перебувати і бачити, як падають перед ним ідоли Єгипту. Заради цієї болісті і радості твоєї просимо тебе, випроси нам ласку, щоб ми могли завжди далеко перебувати від пекельних ворогів, а особливо від усяких нагод, які ведуть до гріха, щоб у наших серцях упали ідоли гріха, й ми, присвятивши себе на службу Ісусові й Марії, через них отримали щасливу смерть. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Славний святий Йосифе, ангельська душе, ти з подивом дивишся на те, як повинується тобі Цар Неба, коли ти повернувся з Ісусом і Марією з Єгипту. Серце твоє наповнилося тривогою, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, але скоро заспокоїлось словами ангела, що в Назареті можеш перебувати з Ісусом і Марією. Заради цього болю й радості просимо тебе, випроси нам ласку, щоб наше серце було вільне від усякої тривоги, щоб ми з чистим сумлінням спокійно жили з Ісусом і Марією, а в годині нашої смерті могли віддати свої душі в руки Богові. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Славний святий Йосифе, досконалий взоре святого життя, який великий біль відчув ти, коли, втративши малого Ісуса, впродовж 3 днів старанно шукав Його. Але хто може описати твою радість, коли ти нарешті знайшов найдорожчий свій скарб у храмі поміж учителями? Заради цього болю й радості просимо тебе, щоб ми ніколи не втратили Ісуса через смертельний гріх. А коли б на наше нещастя все-таки це сталося з нами, отоді, особливо ж у годині смерті нашої, нехай жаль не дає нам спокою, доки Його знову не знайдемо і не станемо гідними Його ласки, щоб, діставшись до неба, могли й ми Його щедрість разом з тобою навіки славити. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господи Боже, Ти вибрав своїм Божим провидінням святого Йосифа на обручника Пречистої Діви. Дозволь ласкаво, щоб і ми його як свого заступника на землі, опісля ж і у небі, як покровителя вітали. Амінь.